Доброго ранку, мої малята! Запрошую вас на наше заняття. Приготуйтеся бути пильними та уважними розумничками. Я загадаю вам загадку, а ви відгадайте. Без крил, а літає. Ніхто її не б'є, а вона плаче. Здогадайтеся, що це? Так, це хмарка. Хмари небо закривають, сум всім навівають. Подивіться, діти, які хмари налетіли. Якого вони кольору? Так, синього. Ось велика хмара. Ця менша, а ця найменша. Із великої хмари почав накрапати дощик. Давайте його зобразимо за допомогою прищепок. Ось так. Сумно сьогодні в кімнаті у нас. Не зазирає сонечко у наше віконечко. Заховала його хмарка. А давайте покличемо сонечко. За хмаринки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Дощик закінчився, і за хмаринки визирнуло сонечко. Ось яке гарне. Дітки, а якого кольору сонечко? Так, жовтого. Але йому чогось не вистачає. Так, сонечку потрібні промінчики. А які бувають промінчики? Правильно, довгі і короткі. Тож давайте побудуємо промінчики. До справи беріться, малята. Будемо сонечку промінчики будувати. Молодці! А ще пропоную намалювати хмаринку або сонечко з довгими або короткими промінчиками. А мені час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!